Доброго дня. Президент Литовської Республіки Даля Грибаускайте вирішила звернутися до Конституційного суду своєї країни із проханням пояснити, чи відповідають нормам підсумки останніх парламентських виборів, які пройшли у Литовській Республіці майже одночасно з парламентськими виборами в Україні. Президент занепокоєна тим, що представників партії праці, партії, яка посіла перше місце на виборах по партійних списках, звинувачують зараз у підкупі виборців і таким чином у фальшуванні результатів голосування. Президент Литовської Республіки хотіла б, щоб члени Конституційного суду дали пояснення, чи можна вважати вибори, які відбулися за таких умов, виборами, які віддзеркалюють справжню точку зору громадян Литовської Республіки. Ситуація ще більш загострилася після того, як стало відомо, що партія праці разом із двома іншими лівоцентристськими угрупованнями, соціал-демократами та партією «Порядок і справедливість» колишнього литовського президента Роландаса Паксаса, має увійти до правлячої коаліції. Однак, що є цікаво, самі учасники цієї правлячої коаліції не дуже нервують з приводу рішення президента, не звинувачують її в тому, що вона зловживає владою. Більше того, говорять, що це і є робота президента Литовської Республіки – визначати, як відповідає основному закону країни ситуація, що склалася навколо парламентських виборів. І якщо Конституційний суд повідомить, що Сейм, обраний у такий спосіб, є легітимним, президент Грибаускайте буде працювати з лівоцентристською правлячою коаліцією і з міністрами з партії праці. Якщо Конституційний суд визнає, що вибори не є легітимними, таким чином почнеться зовсім інший процес. І партіям, які перемогли на цих парламентських виборах, доведеться знову захищати свою місію і свою популярність в очах виборців. І немає ніяких гарантій, що вони зможуть сформувати спільний уряд так, як вони роблять це зараз. Я наводжу цей литовський приклад, щоб ще раз продемонструвати, якою є справжня роль президента країни, коли він відчуває себе гарантом Конституції. Головна мета – не допустити створення коаліції, до якої б увійшли політики, які брали участь у фальшуванні результатів парламентських виборів. Головна ідея – щоб авторитет влади не був зведений на ніщо в очах громадян Литовської Республіки. І тут використовуються абсолютно чесні, легітимні методи доведення своєї точки зору. В Україні ми зараз фактично зустрічаємося із тотожною ситуацією. Ми усвідомлюємо, що є певні сили, які зацікавлені у фальшуванні результатів голосування. До речі, як і у Литовській Республіці, по мажоритарних округах.
І ми бачимо, що президент Віктор Янукович аж ніяк не висловлюється з приводу ситуації, що сталося. Можна сказати, що він усунувся від своєї головної місії гаранта української конституції. Ба більше, можна навіть вважати, що президент, як почесний голова партії регіонів, зацікавлений в тому, щоб поразка була зарахована саме тим кандидатам, які фактично перемогли в проблемних українських округах. Адже це кандидати від опозиції, кандидати, які неодноразово говорили, що вони будуть боротися із партією регіонів та її союзниками і сателітами. Однак обов'язок президента не пов'язаний з його політичними симпатіями. Обов'язок президента пов'язаний із необхідністю підтримувати авторитет влади. Звичайно, після того, що відбулося з українським конституційним судом, важко уявити собі, щоб наші громадяни довіряли і йому. Однак це ще раз свідчить про те, що самі інституції влади в Україні втратили своє значення в очах виборця, в очах громадянина, і доведеться докласти чимало зусиль, щоб цей авторитет відновити. Хай щастить!